Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Срібний призер у мас-старті міжнародного турніру з лижних перегонів Студі Тол Мултінг Класік в Італії, господар траси Лоренцо Бусін, який поступився росіянину Большунову, та шведка Малін Бьорхсейо, яка фінішувала третьою, вийшли на церемонію нагородження з пов'язками в кольорах українського прапору. Спочатку Большунов був заявлений на перегони під російським прапором, проте згодом організатори прибрали прапор з протоколу. У березні 2022 року Большунов взяв участь у мітингу в Лужниках на підтримку військових дій Російської Федерації на території України. Вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Христина Галярета з новим особистим рекордом посіла 9-те місце у довільній програмі з фігурного катання на ковзанах зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю, що триває в Грузії в місті Бакуріані. Загалом, за підсумками двох виступів, вона стала 10-ю. У рамках проекту Національного олімпійського комітету України DoLikeOlympians на паркеті спортивної зали нашого міста «Олімпія Плюс» відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу серед дівчат 2012-2013 років народження. Спочатку хутко повернутися на колишній рівень, а потім далі продовжити розбудову і розвиток. Подібну мету має Асоціація футболу Дніпропетровської області з відродження жіночого і футболу серед дівчат на теренах регіону, після чого крокувати далі і повернутися на лідируючі позиції в Україні, як це було ще донедавна. Втім, на жаль, через низку різних обставин, які, звісно, у рази посилила війна, ми втратили у цьому напрямку дуже багато. Від команди Вищої ліги «Злагода» до гарної низки колективів з периферії, дівчат з Петриківки, Покровського, Нікопольського району, Миколаївки, колишнього Петропавлівського та інших.
Андрій Миколайович Шевченко 2 дні тому на своїй прес-конференції сказав, що йде перезавантаження жіночого футболу, призначено нового голову комітету жіночого футболу України Анастасію Кліпаченко. І у тісній співпраці ми працюємо над розвитком жіночого футболу саме на регіональному рівні на Дніпропетровщині.
Однією з перших ластівок у цьому напрямку став чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу серед дівчат 2012-2013 років народження, який пройшов у рамках проекту Національного олімпійського комітету України DoLikeOlympians на паркеті спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста. На жаль, а можливо більше навіть з надією на перспективу, що він попри все таки відбувся, у ньому взяли участь лише три команди, які зіграли за коловою системою кожна з кожною. Головна боротьба за трофей розгорнулася поміж колективами Дніпровської академії футболу «Дніпро» та збірної Дніпропетровської області «Буар-93», яка представляє Синельниково. В очній зустрічі поміж ними мінімальний успіх 4-3 святкували дівчата Дніпра, що й зумовило підсумковий результат турніру на їхню користь.
Третім учасником були вихованки дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради. Втім, на сьогодні вони хоча і мають непоганий потенціал, але поки що не можуть чинити гідний опір своїм суперницям. Втім, як говорять, перший крок найважчий, а далі буде.
Ми будемо працювати над збільшенням саме дівочих команд, збільшенням дівчат та жінок та залучення їх до футболу через пропаганду відкриття відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, створенням, можливо, жіночих футбольних клубів, приватних вже. І зі свого боку Асоціація футболу, всіляка допомога та всіляка підтримка щодо розвитку саме жіночого напрямку.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження після привітань з вуст першого заступника голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка та заступника регіонального центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Сергія Тімарєва першими вшанували кращих гравчинь у кожній з команд. В МДЮСШ це Софія Можарівська, у збірній Дніпропетровської області БУАР 93 Злата Капко і у Академії футболу Дніпра Аріна Мишка. Бронзові медалі за третє місце та брендовані подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області стали надбанням дівчат дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради. Срібний комплект нагород і відповідні презенти вирушили до Синельниково, тренерка якого переконана, що для росту рівня команд потрібно якомога більше грати, причому з суперниками гарного гатунку.
Повинно бути більше ігор та більш турнірів для дівчат, тому що з хлопцями грати, якщо вони будуть грати по своєму віці, то буде дуже складно для них. Тому вони з'являються більш-менш роком народження, і для них це більш легше. Хочу сказати про цей турнір, те, що дівчатам сподобалося, отримали дуже гарні емоції і багато дівчат побачили талановитих, яких є світле майбутнє.
А золоті відзнаки залишилися у Дніпрі. Їхніми володарками стали дівчата одноіменної з містом Академії футболу. Їм, звісно, дістався і кубок за перемогу, що його вручив капітану команди олімпійський чемпіон Сеула Олексій Чередник, який серед іншого зазначив.
Не зря говорят, что украинки самые красивые женщины. Вот у нас, я вижу, прекрасное поколение, озорные глаза, симпатичные лица. Дай бог им здоровья и самое главное, что их мечты бы сбылись. И кто-то из них, может быть, даже попал в сборную Украины. Это приятно, что есть у нас женский футбол.
На завершення традиційно на згадку про чемпіонат усі сфотографувалися на загальну світлину з вірою і впевненістю у тому, що наступний такий вже буде з більшою кількістю команд у вже мирний час.
Учасниками наступного заходу проекту Національного олімпійського комітету України «DoLikeOlympians» стали вихованці відділення тхеквондо ВТФ дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, на рахунку яких перемоги і призові місця на чемпіонатах Європи, України, представницьких міжнародних турнірах і змаганнях. Після завершення відкритого тренування їхній наставник, заслужений тренер України Павло Пшенічников, познайомив підопічних з історією олімпійського руху, до якого на іграх у Сіднеї в 2000 році долучився і тхеквондо ВТФ. Далі вже про незабутню і неповторну ауру Олімпіади у своєму виступі говорив бронзовий призер Олімпійських ігор з веслування академічного, учасник чотирьох олімпіад Леонід Шапошніков, який серед іншого, відповідаючи на численні запитання дітлахів, наголосив про те, що не потрібно боятися невдач і поразок, адже кожна з них – це частина досвіду навчання, і від того, як вони сприймаються, залежить, чи будете ви насолоджуватися солодким смаком перемоги.
Боятися, якщо, мабуть, ви якийсь турнір не досягли свої цілі, тут боятися особливо нічого. Йде новий турнір, і ви там себе проявите. Так що тут
У заході взяв участь начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, член виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександр Осипов, який разом з Леонідом Шапошніковим вручили вихованцям відділення навчального закладу подарунки з олімпійською символікою і традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про подію, що мала місце у їхній школі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.